Що робити українцям, які сидять вдома і у них немає роботи?
Це проблема дуже величезна. Багато чоловіків сидять зараз вдома, ну, щоб ТЦК не забрало їхнє, грубо кажучи, життя. Да? Даже багато чоловіків, які мають підставу для того, щоб не служити через беззаконня ТЦК, реально сидять вдома. Є же можливість заробляти онлайн. От я більше 12 років заробляю за допомогою соціальних медіа. Список Forbes завдяки цьому я потрапив. Ну от, казалось бы, завдяки Інстаграму, Тіктоку і так далі, щось там телефончики там туди-сюди клацав, да? Раз, і можна в список Forbes потрапити. Якщо цим зайнятися серйозно, ну це зараз всім понятно, да? А я починав, коли вообще з Інстаграма всі сміялись, Тіктока ще не було. А я в це побачив перспективу. Чого люди не йдуть в онлайн, коли понятно, як там і що там можна заробляти? Мені вообще не ясно. От ми ж відкрили контент-хату. У нас же люди отримують, просто розповсюджуючи український новосний контент. Колись можна було на біткоїні піднятися, колись можна було там на дропшипінгі, там з Китаю щось заказувати, перепродавати. Ну це времена ушли вже. От зараз контент, TikTok, Instagram, так далі. От у людей стільки можливостей є, вони не бачать, не знаю, може, через недовіру, поняв? Люди вже розчаровані. Ну треба людям понять, що якщо вони перестануть робити нові попытки в житті і шукати щось нове, отак як у них все є, отак все і залишиться. І треба розуміти, що якщо воно залишається так, як є, це ж воно стає гірше. Щоб зберігати нульовий рівень життя якогось, який у тебе зараз є, ти маєш постійно хоча б чуть-чуть розвиватися. Навики по життю і заробіток спадає так само, як валюта обесцінюється. Тобі постійно треба чомусь новому навчатися. Я б людям би радив іти в онлайн. Надо брати і пробувати.